Привіт! Це Жива душа, простір, де душа відпочиває. Сьогодні поговоримо про покликання, те, що веде нас глибше, те, що звучить тихо, але впевнено всередині. Частина перша. Що таке покликання? Покликання – це не просто робота чи талант, це відчуття, що ти на своєму місці. Це коли навіть у втомі є сенс. Коли, роблячи щось, ти ніби з'єднуєшся з собою справжнім. Це не завжди легко, але завжди живо. Частина друга. Покликання – це не ідеал. Ми часто чекаємо, що покликання – це щось грандіозне, але іноді воно тихе. Це може бути вміння слухати, лікувати, творити, ділитись. Покликання – це дія, в якій присутня душа. І не обов'язково мати сцени, визнання чи гроші, щоб відчувати «я на своєму шляху». Частина третя. Як відчути своє? Спробуй згадати, що приносить тобі внутрішню радість, навіть без оплати. Коли ти відчував, відчувала себе по-справжньому живою. Про що мрієш у тиші, коли ніхто не бачить? Іноді варто просто дозволити собі слухати ці відповіді, без тиску, без порівняння. Покликання не завжди відразу очевидне, але воно завжди близько. Можливо, сьогодні варто зробити один маленький крок до себе, бо душа знає дорогу. Дякую, що ти тут. Підписуйся, якщо ці слова торкаються. До нових зустрічей у просторі «Жива душа».